Коротше, поки триває у нас епопея з переоформленням, буду робити щось руками. Так я трошки релаксую. Е, хочу розповісти вам зовсім іншу історію. Вона стосується технічного плану, а навіть більше естетичного плану бусу. Треба дати е, кораблю ім'я. Ім'я йому в Вольфсбургі вже дали, просто треба його відновити. Як ви думаєте, що в цій коробці? Коробка така немаленька, да? п'ятдесят десь сантиметрів, мабуть, навіть шістдесят. О, у мене плитка в цьому в гаражі шістдесят на шістдесят, тут я поміряв шістдесят. Е, як ви думаєте, що лежить в цій коробці? Давайте подивимось, що в цій коробці. Я то знаю, що в цій коробці, а ви ще не знаєте. Тому вам буде, мабуть, цікаво. Е, значить, <laughs> тривала епопея десь приблизно тиждень, як я замовив ці деталюшки. Ну, почта вирішили покласти от таке на здоровенну коробку. Ось такі два шильдики. Побачили, да? Розмір шильдиків, розмір коробки. <laughs> Ну, ладно, опустимо. Нова почта, ми все одно вас любимо, поважаємо, тому що ви реально робите швидко, якісно, і ми не переймаємось за те, що воно доїде, доїжджає. Поки ви так робите, все нормально. Дякуємо вам за вашу роботу. Original. Ті, які колись стояли на такому ж самому бусі. Ми їх хочемо відновити. Ну, поїхали, що ми будемо робити з ними? Подивимось, що можна зробити. Два ось таких оригінальних шильда. Чим вони відрізняються, наприклад, від Китаю? Що в цих ось ця три D, три D-шна оця об'єм їхній, він такий чіткий, чітко, чітко прописані літери. На китайських я їх порівняв, я, до, до речі, цим не озадачувався ніколи, я не бачив, в чому різниця. Я потім вже придивився, вони такі розмиті. Ви візьмете в руки оригінальні і китайські, ви відразу зрозумієте, чому ці якісні. Коротше, ми зараз є в нас декілька варіантів їх відновити. Перший варіант. На екструдированому пінопласті нанести фарбу і просто відкатати їх. Це перший варіант, лишивши чорне за межами літер. Другий варіант. Пофарбувати їх навпаки блискучим все і літери стерти потім. Мені здається, що так буде навіть краще. Воно буде не так, як в оригіналі, але воно, мабуть, буде краще. Чому? Я поясню. Тому що всі оці моменти під кутами, В чорному кольорі вони будуть губитись. Ну, якщо так з відстані там п'яти метрів, ну, мені здається, що вони будуть змазуватись чорні, не буде видно ці грані. А якщо ми сріблом профарбуємо ось ці граньки, вони будуть грати на сонці, ми потім лаком же ж це все бомбанемо. І мені здається, що так навіть буде краще. Не знаю. У мене є там шильдик з Ямахи, можна на ньому потренуватись, щоб потім не стирати оці ось багато разів. Ну, я спробую, я покажу, що вийде.
Як на ногті ти делаешь, так и это.
Мне кажется, должно получиться, да?
Ну, я от бачу, в інтернеті попадаються, люди делают. Граються так этот, красять. Даже бампера, ти бачила, теж підкрашені.
Стирочкой, да?
Зараз забабахаємо так з водичкою його, шліфанемо, трошки полірнемо і потім накриємо лаком. Мені здається, що буде контрастно і буде і об'єм збережеться, і при цьому чорний під лаком так само буде кайфово виглядати. Чомусь мені так здається, що буде класно. Ну, воно мені вже подобається.